Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
22 вересня. 22 вересня 1939 року Львів і Стрий стали свідками події, яка назавжди залишила слід у їхній історії. Після кількох спроб штурму, що не принесли бажаного результату, радянське командування вирішило піти шляхом переговорів з польським гарнізоном. Польські офіцери, прагнучи зберегти життя своїх підлеглих і запобігти подальшим руйнуванням, погодилися на капітуляцію на почесних умовах. В угоді, підписаній обома сторонами, навіть було прописано пункт, який гарантував офіцерам особисту свободу, недоторканність майна та можливість виїзду за кордон. На папері це виглядало цілком справедливо, однак реальність виявилася зовсім іншою. Коли польські військові вишикувались у колони для виходу з міста, їх одразу оточили частини Червоної армії та НКВС. Замість обіцяної свободи на них чекали табори і тюрми. Для багатьох це стало початком довгих років заслання, страждань і трагедій. Ця подія добре ілюструє, як радянські дипломатичні обіцянки нерідко виявлялися лише прикриттям для жорсткої політики сили. Історія Львова та Стрия того вересневого дня – це не лише про зміну влади, а й про зламані долі тисяч людей. А як ви вважаєте, чи могли польські командири тоді діяти інакше, чи вибір капітуляції був єдино можливим у тих обставинах? 22 вересня 1980 року розпочався один з найкривавіших конфліктів кінця ХХ століття – Ірано-Іракська війна. Лідер Іраку Саддам Хусейн вирішив силою врегулювати давні прикордонні суперечки з Іраном, де щойно відбулася ісламська революція. Він сподівався на швидку перемогу, адже вважав, що Іран знесилений внутрішніми потрясіннями. Першим кроком стали авіаудари по 10 іранських аеродромах, а вже наступного дня почався масштабний наступ по фронту завздовжки понад 600 кілометрів. Світ уважно стежив за розвитком подій, бо йшлося про контроль над стратегічним регіоном Перської затоки. Проте замість блискавичної кампанії війна розтягнулася майже на 8 років. Її підсумки були трагічними: півмільйона загиблих військових, ще стільки ж мирних жителів, спустошені міста і села, економічна руїна та психологічні травми на покоління вперед. І що найгірше, жодна зі сторін не отримала реальних територіальних вигод. Фактично все закінчилося так, як і почалося.
Цей конфлікт став нагадуванням для світу, наскільки руйнівними можуть бути амбіції лідерів, які намагаються вирішити суперечки виключно силовим шляхом. А як ви думаєте, чи могла міжнародна спільнота втрутитися раніше, щоб зупинити війну, чи долю регіону тоді вирішували лише гармати та бомби? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал.